Нащо ти мене ударив, скажіть? Я нас катували, на стаціонарі лежу.
Я тебе не бив.
Забрали в стаціонар. Героїчно погано. Вчора лікар встановив, що в мене сечокам'яна хвороба, я так розумію, струс головного мозку. Я півночі мучився, карячився, мені уколи давали. Сьогодні зранку голого взяли на півголого, тягнули і на відео знімали. Тягли. А тільки що, коли я декілька разів падав в обморок, він взяв і ще й наніс мені удар, один із конвоїрів. І в машині держали. Я мільйон раз просив, визвіть скору допомогу.
Олександр Олександрович, тримайте. Олександр Олександрович, тримайте.
Скору допомогу. Це не питання.
Останнє. Не той, що вчора. Це ж після того, що робили.
О.
О бог ты мой.